Нестабільна ситуація в світі, війна в Україні та Сході, висока інфляція в США та президентські вибори. Чого очікувати у дві тисячі двадцять четвертому році та як зберегти свої заощадження та інвестувати з розумом? Насправді ніхто не знає майбутнього, і ми не можемо зрозуміти, що саме відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи буде зростати фондовий ринок та взагалі будь-які інвестиційні інструменти, чи все буде падати. Тому дуже важливо розуміти, як інвестувати під час високої невизначеності. Я дуже рекомендую обирати більш стабільні інструменти, а краще і ті еф. Що таке і ті еф? Це портфель, вже готовий, сформований найкращими аналітиками світу, куди включаються декілька сотень та тисяч компаній. Наприклад, є індекс ес енд пі п'ятсот, який складається з п'ятисот американських компаній. Замість того, щоб купувати окремо акцію Apple, Google, Amazon, ви можете купити їх всі в одному кошику. І таким чином менше ризикувати, одразу отримати готовий портфель, менше витрачати на комісіях і отримувати передбачуваний прибуток в довгостроковій перспективі – це десять відсотків річних. Тому, якщо ви не хочете ризикувати, інвестуйте в стабільні